Уявіть собі, два вогні в одному домі. Мати Овен і батько Овен. Хто головніший? Хто сильніший? Хто першим зірветься в битві характерів? Вона, як Бейонсе на сцені, впевнена, горда, непохитна. Він, як Ілон Маск, лідер, візіонер з головою, повною ідей. Здавалося б, ідеальна пара. Чи коктейль готовий вибухнути? Суперечка на кухні. Хто краще приготує вечерю? Овен батько наполягає, що його стейк – це шедевр. Овен мати відповідає: синку, ти тільки спробуй посперечатися. Діти таких батьків точно ростуть чемпіонами. Вони з дитинства знають, що будь-яке «не можу» перетворюється на «ще й як можу». Але ось питання: що трапиться, якщо ці два барани зустрінуться в глухому куті? Чи поступиться хтось із них? Чи це та сутичка, яку неможливо виграти? Напиши в коментарях, хто переможе в битві овнів, мама чи тато. А може, у тебе є свої приклади таких вогняних стосунків? Ділися, не мовчи. А ти згоден, що два овни в домі – це як два вулкани? Чи це найпотужніший тандем? Ваша думка у коментарях.